Вітаю в ефірі. Програма «Шлях до Європи». Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про таке. Які зміни у вишах планує запровадити Міносвіти? Як у ЧДТУ відзначили День науки? Поважай себе, не давай хабарів. Акція під таким гаслом відбулась в Уманському педуніверситеті. А тепер про це та інше детальніше. Процес європейської інтеграції не може обмежуватися лише політичними та економічними факторами. Він має охоплювати усі сфери суспільного життя, в тому числі освітню. Стати повноцінним учасником глобальної політики, економіки і культури може лише та країна, в якій інтелектуальні професії стали масовими, а інвестиції у розвиток людського потенціалу найвагомішими і найефективнішими. А чи відчувають євроінтеграційні процеси в освітній сфері черкащани?
Євроінтеграційні процеси відбуваються і в освіті, і в культурі, і в спорті. Була поїздка делегації міськвиконкому восени в Польщу, в наше місто побратим Бидгощ, де ми набули досвіду саме у галузі освіти, спорту, як працюють там з молоді, як це організовується. І, безумовно, зараз ми це впроваджуємо в життя. І навіть у нас є досвід навчальних уже проєктів разом із французьким містом Пуатьє, де студенти фізико-математичного ліцею, учні фізико-математичного ліцею мають потім продовження навчання в технічному університеті цього міста.
Зменшення навчальних годин та збільшення студентської стипендії. Такі зміни у вишах хоче запровадити Міносвіти. До другого читання відповідного законопроекту підготували правки. Очікують, що ініціативу підтримає парламентська більшість.
Скоротити кількість навчальних годин з 900 до 600 пропонують у Міністерстві освіти та науки. Кажуть, такі зміни не вплинуть на розмір заробітної плати викладачів. Навпаки, у підсумку зросте вартість години роботи.
Якщо ми говоримо про європейський досвід, то в Європі викладачі мають 200-300 годин навчального навантаження. Тому наші 900 годин – це, звичайно, абсолютно непомірно, абсолютно автоматично призводить до того, що курси читаються без повної віддачі, тому що викладачі просто не можуть присвячувати достатньо часу підготовці якісних навчальних курсів.
З внесенням правок філософія законопроекту не змінилася. Так само планують створити Національне агентство якості вищої освіти. Воно візьме на себе частину чинних обов'язків Міністерства освіти.
Ліцензування, акредитація буде здійснюватися самими Саме цим агентством, яке буде складатися з представників вищих навчальних закладів, з представників асоціацій працедавців, студентів. Тобто це буде абсолютно інший формат управлінського органу.
А ще більше свободи студенту. Міносвіти хоче підняти стипендію до прожиткового мінімуму. Окрім того, законопроект передбачає, здобувач освіти зможе більше на свій розсуд обирати навчальних дисциплін.
Затверджується мінімальний відсоток курсів, які студенти зможуть обирати собі на рівні 25%.
Ближче до Європи. Законопроект розробляли, керуючись принципами Болонського процесу. Не обійшлося й без освітянського досвіду США. У відомстві очікують червні на другому читанні. Народні обранці підтримують ініціативу в цілому.
Українська нація одна з найосвіченіших у світі. Розвиток і зміцнення її інтелектуального потенціалу – це локомотив не лише для економіки, а й для забезпечення гідного місця в колі цивілізованих народів Об'єднаної Європи, вважають у Черкаському державному технологічному університеті. До Дня науки у виші приурочили традиційну міні-виставку досягнень викладачів і студентів. Якими винаходами збагатилася скарбничка науковців у наступному матеріалі. Четверокурсник Микола із задоволенням представляє напрацювання своїх колег. Це пристрій бездротової передачі енергії. Поруч лабораторний стенд резервного живлення електромережі. Юнак впевнений, ідеї цілком реально втілити в життя.
В лікарні можна організувати живлення, освітлення на операційному столі, щоб воно споживало, ну, щоб електрична енергія протікала по двох мережах і при аварійному відключенні однієї мережі вона живилася від іншої мережі.
А за рахунок чого тут буде акумулюватися?
А вона не акумулюється просто до підприємства або, ну, в даному випадку до лікарні підводиться просто дві мережі, одна резервна, а інша основна.
На іншому столі демонструють напрацювання норвезьких вчених щодо очистки води шляхом коагуляції. Цю установку зарубіжні колеги подарували університету ще в 2011-му. З того часу зі скандинавами налагоджено плідну співпрацю.
Ми зараз працюємо досить суттєвою проблемою, яка в всьому світі, це підготовка питної води, очистка стічних вод. Не дивлячись на те, що в Норвегії нема проблем з водою, але у них є певний досвід, і ми сьогодні вивчаємо їхній досвід. Вони подарували нам таку установку, де наші магістри сьогодні вже навчились на ній працювати, і ми вже використовуємо їхні технології і навіть вже спробуємо особисті технології якісь розробляти. І, в принципі, у нас сьогодні вже магістри працюють і в Норвегії, на території Норвегії. В даному проєкті є аспірант, який сьогодні там навчається вже другий рік, має свою тематику, і я думаю, що вже Буде нашим представником <laughs> в Скандинавії.
Длительное время мы занимались проблемами, связанными с очисткой сточных вод, водоподготовкой. И мои, так сказать, первичные, ранние работы по озонированию воды, по обратному осмосу, ультрафильтрации и так далее, заинтересовали ведущих, я имею в виду Днепропетровск, так сказать, координаторов проекта Днепропетровск, Киев. И мы сейчас работаем по норвежскому проекту, евразийскому проекту. Деньги выделили, значит, Европа. Европа передала деньги Норвегии. Норвегия сейчас создала консорциум из значит, 8 высших учебных заведений, которые и занимаются вопросами, связанными с подготовкой учебника, международного учебника по воде, который будет целенаправлен именно на, так сказать, обучение студентов. И все деньги, которые идут, главная задача, это как можно ближе приблизить, так сказать, уровень обучения у нас и за границей, несмотря на определенные материальные трудности, которые имеются у нас.
Науковий потенціал нашої держави вважається одним з найпотужніших в Європі. Українські вчені є авторами безлічі винаходів в різних сферах науки.
Скільки гарних доробок наукових, з ними стоять студенти, їх можна впроваджувати. І це, як кажуть, наш золотий ресурс, який дійсно нас виведе в ту Європу, і ми дійсно зможемо жити в гарному суспільстві, вільному суспільстві, достойному суспільстві.
В области пьезотехники, в области акустики, пожалуй, мы на первом месте не только в Украине, но и в России, а может быть и в мире. Ну, я не буду так уж нахально себя оценивать, но где-то к этому мы стремимся.
Інша річ, що цей потенціал використовується неповною мірою.
Мне за 23 года не удалось на Украине внедрить всерьез что-нибудь. Вот разве что вот такие устройства, которые я показывал там для гидроакустики. Вот, например, НИИ гидроакустики в городе Киеве очень заинтересованы в моих разработках, но им денег не дают.
Серед чинників, що гальмують розвиток науки в Україні, недостатнє фінансування, зношення матеріально-технічної бази, старіння кадрів та низька мотивація для заняття інтелектуальною працею у молоді. В ЧДТУ з цим вирішили боротися за допомогою техноінкубатора.
Техноінкубатор дасть можливість і працювати над промисловим зразком, і використати можливості університету через трансфер технологій, втілити їхні мрії, їхні конкретні здобутки в конкретне виробництво.
Привернення уваги широкої громадськості до європейських цінностей і стандартів – одне із завдань широкомасштабної акції під гаслом «Поважай себе, не давай хабарів». Відбулась вона в Уманському державному педагогічному університеті. Деталі у матеріалі наших колег.
Все частіше говоримо ми нині про входження України до Європейського Союзу, згадуємо про європейські цінності. І дійсно, ця проблема, проблема цінностей, насправді є однією з найважливіших та дискусійних. З метою привернення уваги широкої громадськості до європейських цінностей і стандартів шляхом формування та посилення регіонального партнерства у лютому-березні представником Єврокомісії в Україні було проведено конкурс локальних ініціатив з просування європейських цінностей «Дні Європи 2014. Діалоги про цінності». Студентська соціально-психологічна служба та клуб європейських мов Уманського педуніверситету розробили згідно умов конкурсу власний проект «Поважай себе, не давай хабарів». Незважаючи на велику кількість проектних пропозицій, проект студентів УДПУ переміг у конкурсі.
Якщо ти поважаєш себе, значить тобі є за що себе поважати. Досить шукати винних. За всю нашу тисячолітню і більшу історію ми завжди те й робили, що шукали винних. Давайте заглянемо кожен у самого себе і подумаємо, що можемо зробити ми, щоб хоч трошечки змінити свою країну на краще. Саме тому називається це «Поважай себе, не давай хабарів».
Так, проблема хабарництва насправді є особливо актуальною для нашого суспільства. Тож студенти нашого університету зібрались разом, аби обговорити проблемні питання, які майже кожного дня виникають перед нами, та отримати консультації фахівців. Власне, самі студенти стали модераторами і учасниками тренінгів та форум-театру, які самі знімали соціальні короткометражні фільми про протидію хабарництву. Вони мали унікальну можливість висловити свої думки, бачення та шляхи вирішення проблеми. Тож даний проект допоміг молоді визначити основні причини виникнення хабарництва, дослідити його психологічні вияви та соціальні причини. І саме головне – це усвідомлення того, що з відмови від дачі хабарів починається повага до самого себе.
Що досі відрізняє Україну від Європи? На це запитання намагаються знайти відповідь автори карикатур, які нещодавно представили у Черкасах. Виставку підготував Інститут міжнародної політики за сприяння фонду «Відродження». Ця невеличка експозиція показала переваги життя у країнах ЄС та поле роботи для наших співвітчизників. Виставку карикатур в Черкасах приурочили до Дня Європи. Ця експозиція пересувна, тож ознайомитися з нею можуть жителі різних населених пунктів України. Організатор проведення заходу в Черкасах – Центр європейської інформації, який діє при обласній бібліотеці імені Шевченка.
Оскільки нас завжди залякують, що там нам буде дуже важко, дуже страшно. Ну, люди в такому вигляді, ну, якби трішечки комічному, можуть побачити якби якісь і переваги, можливо, і недоліки життя в Європі. Тому що скільки не розказує, а краще один раз побачити, навіть якщо ти там не був, то тут так в загальному вигляді медицина, охорона здоров'я і армія.
І я бачу, що людям подобається.
Черкащани дійсно із цікавістю розглядають роботи. Хоча карикатури зазвичай викликають посмішку на обличчі, проте порівняння життя в Україні і Європі змушує багатьох засмутитися. Деякі проблеми, відзеркалені у малюнках, близькі глядачам.
Саме більше це безробіття. І дорослих людей, і взагалі молодь.
Мне вот это очень сильно понравилась карикатура, в которой, ну, разрисовано как бы истинное лицо наших политиков, да, которая ничего не делает для того, что лишь бы только болтает. Вот. Ну а так вообще на самом деле очень хорошая, красивая выставка, на которой очень много картин нарисованных прелестных, и они показывают как бы саму сутность пока в Украине, ну если ничего не поменяется в ближайшее время.
Звісно, й у Європі проблем вистачає, проте експозиція продемонструвала, що українцям є чого прагнути і на кого орієнтуватися. На сьогодні у мене все. Будуємо шлях до Європи разом. До зустрічі за тиждень.